Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та об'єднана опозиція «Батьківщина» домовилися про формат участі у парламентських виборах. І Олег Тягнибок, і Арсеній Яценюк, і Олександр Турчинов погодилися: до перемоги йтимуть двома виборчими списками.
Наше щире бажання змінити ситуацію в Україні на краще, повалити режим Януковича і не допустити негативних наслідків правління цього режиму протягом останніх двох років. А також зробити все, щоб раз і назавжди позбутися реваншу оцієї бандитської, кримінально-олігархічної, українофобської диктатури, яка поки що тимчасово панує в Україні.
Узгодили кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах. Від «Батьківщини» буде сто дев'яносто, від «Свободи» – тридцять п'ять. Сторони підтвердили угоду, укладену на День Злуки. Взаємне непоборювання, спільна боротьба проти неминучих фальсифікацій, співпраця у Верховній Раді сьомого скликання.
Хто є хто, щоб зняти всі питання, ми побачимо навіть не під час передвиборчої кампанії. Знаєте, перед виборами агітація, піар, воно все може бути дуже різноманітне, красиве, обгорточки можуть бути супер класні. Ми все побачимо в парламенті, хто як буде діяти, хто як буде голосувати, які будуть конкретні кроки, чи це голосування буде синхронне, чи це далі будуть ігрища і забави, чи далі будуть пояснення.
Першу п'ятірку, як і повний перелік кандидатів, оприлюднять на передвиборчих з'їздах. «Батьківщина» тридцятого липня, «Свобода» першого серпня.
І якщо рука в наших виборців, в українців, громадян України не здригнеться віддати свої голоси за українську опозицію, за нас, за наші політичні сили, то я переконаний, що в нас в парламенті і при владі рука не здригнеться зробити все на користь українців і на користь нашої перспективи. Ну що?